Вітаю всіх, ви на каналі Євро_Авто. Сьогодні у нас знову очередна розборка автомобіля, міняємо підшипники. Хочу показати людям, деколи люди питають, а як то виробітка на самому двигуні. Зараз переключу камеру. Ось дивіться, сам двигун, витягнули його доверху, обично внизу все робимо. Тепер дивіться, спеціально є такий годинник. Ось він там внизу. Зараз може наведеться. О, різкость. Тепер сюди. І тепер я його легенько підношу доверху. О! Бачите? Считайте, на 10 мікрон. Зверху діаметр менший, ніж внизу. Тепер опускаю назад, бачите, опять на 0 стало. Підношу наверх. О! 10 мікрон в діаметрі. Це по 5 мікрон з кожної сторони. Чим мірили? Ось такий глибиномір з годинником. Ось є виробітка. І тепер тих 10 мікрон треба чимось заповнити. І є такий варіант, деколи буває, що ставиш хоч і новий підшипник, і що, то тут ще невелика виробітка. Тут от 10 мікрон мало, доходило і до 20, і ще більше мікрон деколи бувало. Ну там вже реально і людям тоді говориш, що так і так, ну може бути такий нюанс, що вам потрібно міняти самий двигун, тому що там виробітка. Люди там кажуть, а виточити, а ще щось. Ну, наразі ми не знаємо такого токара, щоб там зараз вибрав 10 мікрон, чи там, допустимо, міліметр, чи два якимось станком, щоб не пошкодив обмотку в двигунові. Потім запресував туди якусь гільзу і тоді поставити новий підшипник. Якщо хтось знає, де таке можна зробити, можете зателефонувати або написати в описі, ще десь там, ну, дати знати. Ось, ви бачите, редуктор на місці. Ми думали, що одним редуктором ми його спочатку зняли, замінили підшипники. Оказалося, що в моторові теж чути невеликий гул, і ми його розібрали. Бо негарно буде людині віддати автомобіль. Це наш автомобіль, ми його приганяли, але замовник каже, ви мені поміняйте зразу підшипники, бо там був невеликий гул. Ми йому говорили, що можна пізніше, він каже, ні, міняйте мені зразу, що мені їздити взад-перед. Ось так. Ось чому вигідно купляти у нас автомобіль. Є ще в наявності от Opel не проданий. Отак, якщо когось цікавить, телефонуйте. Дякую всім за увагу.
І ззаді можна припідняти для того, щоб